4 Кримінального кодексу України та Левочка Олесі Василівни вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 27 частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. А саме з розгляду клопотання прокурора Офісу спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Підгорця Сергія Васильовича про тимчасовий доступ до речей та документів оголошується відкритим. Секретар доповість про явку осіб.
Судове засідання з'явились прокурор Подгорець, захисники Носов та Бойко. Про дату, час судового засідання повідомлявся також орган володіння якого знаходяться речі, документи, це Бориспільське районне управління поліції. Повідомлено шляхом надсилання повістки, в тому числі на електронну пошту, офіційно відомостей про отримання, крім отримання електронною поштою, немає. Заяв чи клопотань не надходило. Представник також не з'явився. Інші учасники справи також повідомлені належним чином про розгляд справи також не з'явились. Причини невідомі. Засідання фіксується системою Феміда, функціонал перевірено, діє в повному обсязі.
Так, наразі у нас з'явилася частина учасників. Кримінально-процесуальний кодекс не передбачає обов'язку перебувати іншим учасникам, якщо відсутнє клопотання про відкладення. Колегія суддів з'ясовує думку учасників кримінального провадження, які з'явилися щодо можливості розгляду. Будь ласка, прокурор, можливо?
Ваша честь, вважаю за можливе розглянути.
Розглянути ваше клопотання. Захист, ваша думка.
Можливо.
Будь ласка.
Не заперечую.
Не заперечуєте. Добре, чудово. Колегія суддів постановила розглядати клопотання прокурора про тимчасовий доступ до речей і документів за такої присутності осіб, як зазначив секретар, відповідно, володілець Бориспільське відділення Національної поліції було належним чином повідомлено про дату, час та місце судового розгляду клопотання прокурора, однак жодних заяв чи клопотань не подавало. З огляду на це, головуючий зазначає, зокрема, що надійшло клопотання адвоката Дихне Носова про здійснення трансляції судового засідання. Прокурор, ваша думка з приводу трансляції цього судового засідання?
Не заперечую.
Підтримуєте?
Підтримую.
Підтримуєте. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила задоволення клопотання про трансляцію розгляду клопотання про здійснення клопотання про тимчасовий доступ до речей і документів відмовити з огляду на те, що відповідне клопотання прокурора стосується заходів забезпечення кримінального провадження і фактично ті обставини, які підлягають розгляду при розгляді клопотання, не є Стосовно них відсутній такий суспільний громадський інтерес. У разі, якщо у учасників кримінального провадження буде потреба отримати запис відповідно судового засідання, вони це зможуть здійснити. Так, будь ласка, прокурор, вам надається слово для короткого викладу обставин по цьому вашому клопотанню.
Ваша честь, справа в тому, що мною було 25.11 подано друге клопотання про надання тимчасового дозволу, про надання тимчасового доступу.
Коротко, будь ласка. Так, є в матеріалах кримінального провадження.
Так, у зв'язку з цим прошу клопотання від 24 від 23 попередньо залишити без розгляду в силу принципу диспозитивності, оскільки не бажаю його підтримати на теперішній час, подав інше клопотання сторони захисту, сторона захисту повідомлена про цей факт і надіслано було їм.
Ну, воно ж за змістом ідентичне, чи оглядати.
Воно за змістом ідентичне, просто я повідомляю, для чистоти процесу.
Ви змінили виключно прохальну частину.
Так, ваша честь, для чистоти процесу хочу повідомити, що від попереднього клопотання відмовляюся в силу принципу диспозитивності.
Будь ласка, по клопотанню.
Це клопотання. По клопотанню. Стороною захисту заявлено клопотання про закриття в частині кримінального провадження, яке знаходиться на розгляді суду, у зв'язку з тим, що наявна постанова про закриття кримінального провадження за фактом заниження вартості майна при передачі Борисполем в оренду в ТОВ «Кокобар Плюс». Одночасно з постановою вбачається лише, що таке досудове розслідування проводилося, і єдиним мотивом закриття кримінального провадження є те, що не встановлено об'єктивної та суб'єктивної сторони. При цьому не наведено в цій постанові жодним чином, у зв'язку з чим проводилось досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні органами поліції, оскільки навіть з того, що зазначено в постанові, може вбачатися, що розмір предмета кримінального правопорушення, тобто злочину, перевищує 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, які діяли на час вчинення злочину. Крім того, мотиви закриття також відсутні у цій постанові, обґрунтування цих мотивів. З цього сторона обвинувачення не може зробити висновок, що розслідування проводилося за аналогічними фактами, і тому в порядку статті 333 Кримінального процесуального кодексу просимо надати тимчасовий доступ до оригіналів матеріалів досудового розслідування, які знаходяться в розпорядженні Бориспільського РУ ГУНП в Київській області як органу досудового розслідування, який і у якого безпосередньо отримався тимчасовий доступ стороною захисту. І було отримано цю постанову про закриття кримінального провадження, останні цифри 0324. В зв'язку з цим просимо надати дозвіл з можливістю вилучення оригіналів для огляду в судовому засіданні та завірених належним чином копій, відкласти при цьому судовий розгляд на час, достатній для здійснення цього заходу забезпечення кримінального провадження, а також для ознайомлення учасників провадження з його результатами та відкриття в порядку статті 290 отриманих матеріалів. Коротко все.
Будь ласка, захист. Хто перший готується?
Якщо дозволите.
Так, будь ласка.
Перше, шановний суд, я хотів би надати суду заперечення до
Ну, давайте.
клопотання прокурора і також такий от файл, який називається «Хронологія». Це заперечення, а це хронологія для зручності сприйняття інформації про те, коли і що відбувалося.
Давайте одразу, да.
Я зараз поясню. І третій документ – це копія.
А, вже в трьох екземплярах.
Да, в трьох, щоб всім було зручніше користуватися. І третій документ – це копія клопотання про продовження строку дії обов'язків, яке подавав особисто прокурор Подгорець. Воно є в матеріалах справи, воно завірено мною, і там виділений елемент, на який я буду звертати зараз увагу на сторінці 33.
Будь ласка.
Ось. Дякую. Насправді, шановний суд, я вдячний прокурору, що він подав таке клопотання, бо, напевно, без нього я б не звернув увагу на один цікавий факт. Обвинувачених, ну фактично суть обвинувачення, яке ми зараз слухаємо в суді, це частина 2 статті 264 Кримінального кодексу України, де мого клієнта обвинувачують у зловживанні владою чи службовим становищем, тобто умисному з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе чи іншої фізичної або юридичної особи, використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби і в тому, що воно завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам чи інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам. І суть цього правопорушення зводиться до того, якщо керуватися обвинувальним актом, що існував певний порядок здачі майна в оренду, який був порушений начебто обвинуваченими, що виразилось в підписанні попереднього договору оренди. Тепер дивимося на ситуацію, що сталося під час досудового розслідування цього провадження. Насправді, навіть не так, вибачте, я трошки перескочив. І обвинуваченим в цій справі є Левочка, яка була відповідальною за окремий напрямок роботи на підприємстві, і була, по суті, самостійно, але відповідала за конкретний напрямок, саме оренду. І був Євгеній Дихне, який був керівником, який повинен був перевіряти законність її дій і підписував остаточні документи. І тепер доходимо до ситуації, яка дуже нагадує цю. Є детектив НАБУ Реорман, який здійснює фактично досудове розслідування кримінального провадження. І є прокурор спеціальної антикорупційної прокуратури Подгорець, який здійснює процесуальне керівництво цим досудовим розслідуванням і підписує основні документи, такі як підозра, обвинувальний акт в цьому провадженні. Так чим же ж все ж таки відрізняються дії обвинувачених від дій прокурора та детектива в контексті навіть статті 364? Тобто був порядок, передбачений КПК, зокрема, я навіть зверну на нього увагу. Частина 4 статті 218 передбачає, що на початку розслідування слідчий перевіряє наявність вже розпочатих досудових розслідувань щодо того ж кримінального правопорушення. Це перший момент.
Далі. Принцип законності, це стаття 9 КПК, передбачає, що прокурор, керівник органу досудового розслідування, слідчий зобов'язані всебічно, повно і неупереджено дослідити обставини кримінального провадження, виявити як ті обставини, що викривають, так і ті, що виправдовують підозрюваного обвинуваченого, також обставини, що пом'якшують чи обтяжують його покарання, надати їм належну правову оцінку та забезпечити прийняття законних і неупереджених процесуальних рішень. Тобто, фактично існувала визначена законом процедура досудового розслідування. І той пункт 9 прим. 1, на який я посилався в своєму клопотанні про закриття, він існував без мого клопотання, фактично. Тобто він передбачений прямо КПК. Відповідно до цього, прокурор і детектив під час здійснення досудового розслідування повинні були перевірити наявність чи відсутність цих обставин, які передбачені пунктом, вибачте, частиною 1 статті 254, всіх, які наявні. Якщо ви подивитесь на хронологію подій, яку я також долучив, є факт реєстрації кримінального провадження в Борисполі. Це 5 число, 10 місяць 2016 року. Після його реєстрації воно розслідувалось аж до 20.08.2020 року. При цьому 18.06.2019 детектив реєструє кримінальне провадження, яке ми зараз фактично слухаємо в суді. Реєструє, і ми можемо зробити тільки два припущення. Або він одразу виконав вимоги статті 218 і перевірив наявність цих інших кримінальних проваджень, або він їх не виконав до моменту 22.10.2020 року, коли ми вже знаємо достеменно про факт, що було відомо стороні обвинувачення про наявність цього кримінального провадження. Для чого там використані кольори? Фактично, червоним виділено початок досудового розслідування і кінець досудового розслідування, коли після чого вже ніякі слідчі чи процесуальні дії не проводились, ніякі документи не долучалися. А синім при цьому виділені всі ті документи, які наявні в матеріалах кримінального провадження, які будуть ще долучатись прокурором, частково вже були долучені, і копія одного з них є у вас на столі, в яких згадується це кримінальне провадження, номер останні цифри 324, в контексті, що його потрібно
Угу.
витребувати та долучити до матеріалів справи, що розслідується. Тобто вони вже надали йому якусь оцінку свою певну і зробили висновок, що його треба витребувати та долучити. І це є підставою для продовження строків, для продовження дії обов'язків. Тобто вони це прямо повідомляли суду. Фактично, або вони вводили в оману суд, або в мене, якщо чесно, немає більше іншої логіки, чому це не було зроблено. Тому, шановний суд, повертаючись до ситуації, де мало місце, тобто, що таке зловживання службовим становищем? Це Фактично, навіть не так. Що є об'єктом зловживання службовим становищем? Це фактичний порядок здійснення службовим особам своїх повноважень. Є повноваження у нас детектива в контексті досудового розслідування, який був зобов'язаний вчинити певні дії. Він цього не вчинив. Об'єктивна сторона може полягати як в дії, так і в бездіяльності. Бездіяльність у нас має місце. Неправомірну вигоду ми можемо дофантазувати у вигляді підвищення по службі, у вигляді будь-якої премії, але це все ж таки фантазія і предмет досудового розслідування, можливо, якогось кримінального провадження. А ось в контексті істотної шкоди, то давайте усвідомимо факт, що моєму клієнту, стосовно нього внаслідок цих дій були застосовані, по-перше, арешт майна, по-друге, запобіжний захід у вигляді застави, і по-третє, він витрачає кошти на захисників, на адвокатів. Тобто істотна шкода йому, його інтересам завдається діями детектива та прокурора фактично. Тепер стосовно додаткових обґрунтувань, чим це передбачено в законодавстві. Є ще частина 5 статті 216 КПК, де визначено, що прокурор, який здійснює нагляд за досудовими розслідуваннями, які проводяться детективами НАБУ, своєю постановою може віднести кримінальне провадження кримінальних правопорушень, передбачене абзацом першим цієї частини, в тому числі 364, до підслідності детективів НАБУ, якщо відповідним кримінальним правопорушенням було заподіяно або могло бути заподіяно тяжкі наслідки охороні законним свободам чи інтересам і так далі. Тобто прокурор міг це зробити, у них був конкретний механізм і конкретний обов'язок перевірити всі ці факти, викладені в статті. Далі. Як? Вибачте, зараз. Тепер, відповідно до частини 4 статті 333 КПК України, під час розгляду клопотання суд враховує значення обставин, про встановлення або перевірку яких просить особа, яка звернулася з ним, можливість їх встановлення або перевірки шляхом проведення слідчих розшукових дій та причини, з яких не були здійснені належні дії для їх встановлення чи перевірки на стадії досудового розслідування. Суд відмовляє задоволення клопотання прокурора, якщо він не доведе, що слідчі розшукові дії, про проведення яких він просить, могли бути проведені під час досудового розслідування через те, що не були і не могли бути відомі обставини, які свідчать про необхідність їх проведення. Якщо я правильно зрозумів прокурора, він вважає обставиною, яка свідчить про необхідність проведення цієї процесуальної дії тимчасового доступу, це те, що ми подали клопотання про закриття. Але те, що ми подали клопотання про закриття, не означає, що з'явилася нова обставина про закриття. Вона була і існувала. І насправді завдяки клопотанням прокурора і клопотанням слідчого про продовження строків досудового розслідування ми самі дізналися про наявність цього кримінального провадження. Тобто більше ні відкуди дізнатися. Тому фактично у прокурора було мінімум, якщо ви подивитесь на хронологію, 3 місяці для того, щоб витребувати ці матеріали, дослідити їх, надати їм належну правову оцінку, скасувати постанову про закриття, долучити їх до матеріалів, змінити підслідність, все що завгодно, що йому дозволяє КПК.
При цьому я хочу звернути увагу на те, що закрито було кримінальне провадження до повідомлення про підозру будь-кому з обвинувачених. Тобто воно було закрите у 8 місяці, про підозру повідомили в 9 місяці 2020 року. У зв'язку з чим можна зробити висновок, що якщо детектив сумлінно виконував свої обов'язки, йому було достеменно відомо про наявність цього кримінального провадження ще до повідомлення про підозру. Це було особисте волевиявлення детектива, яке не пройшло фактичне рецензування процесуальним керівництвом прокурора, і вилилося те, що ми зараз слухаємо не один епізод, а два, що стосується тих обставин, що вже розслідувалося окремим прокурором, окремим слідчим в Бориспільському управлінні поліції, вже їм була надана належна правова оцінка, вже вони були закриті. Будь-хто інший не може надавати цю правову оцінку їх діям, бо це порушує фактично принципи незалежності і фактично, да, принципи незалежності прокурора і слідчого, який зробив цей висновок і закрив це провадження по відсутності складу. Тому, ваша честь, фактично ми можемо виходити тільки з постанови і клопотання. Будь-яких додаткових документів вилучати, а особливо вилучати таким способом, як сказав прокурор, взяти, ознайомитись і копії залишити, це взагалі не передбачено КПК. Тому прошу у задоволенні клопотання всього відмовити і слухати по суті.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую.
Будь ласка, ваша честь. У вас спільна думка, чи ви?
Є певні моменти, які окремо хотів би окреслити.
Звичайно, ми не маємо наміру вас якось обмежувати, але якщо можна, будь ласка, коротко.
У мене також підготовлено заперечення в письмовому вигляді, я прошу його прийняти, долучити. Якщо дуже коротко, тоді на чому я зверну увагу, аналізуючи юридичні складові цього питання та фактичні обставини. В запереченні в табличці я надаю приклади деяких лише тільки ухвал ВАКСу та клопотання прокурора, в яких фігурує інформація про кримінальне провадження, яке наявне в поліції Борисполя. І там застосовуються такі фрази: кримінальне провадження по тому ж факту або кримінальне провадження за тим самим фактом. Це говорить про те, що про ці обставини було прокурору відомо, про існування цього кримінального провадження, він повинен був про них знати та мав змогу знати. Це випливає з частини 4 218, про що казав мій колега. <clears throat> А також і розумієте, якщо казати, що сам прокурор зазначав постійно про те, що по тому ж факту чи за тим же фактом відоме кримінальне провадження, то логічно та зрозуміло, що було відомо і про існування цієї постанови про закриття. Можливо, прокурор не знайомився на той час з її суттю та змістом, але про її існування як такової було відомо. Чому прокурор не вжив заходів для того, щоб ознайомитися, витребувати ці матеріали та реалізувати ті наміри, про які він зазначав на досудовому розслідуванні, звичайно, що захисту невідомо. Але будь-яких поважних причин нереалізації не наведено в клопотанні і суду не надано.
В даному випадку це фактично маємо дискреційність кримінального переслідування, коли прокурор самостійно визначає, якими діями, бездіяльністю, заходами в межах КПК він буде керуватися для того, щоб встановити обставини, які підлягають доказуванню. Прокурор проігнорував свою можливість реалізувати ці заходи шляхом витребування цих матеріалів і надання кримінально-правової оцінки тим обставинам і тій постанові, яка там наявна. Тому в межах частини 2 333, коли суд повинен врахувати причини, чому прокурор не здійснив це на стадії досудового розслідування, я прошу врахувати ті доводи, які я зараз зазначив, і вони наявні в запереченнях. Надалі щодо змісту самого клопотання. В клопотанні зазначається про те, формулювання таке фігурує у прокурора про те, що сам тимчасовий доступ необхідний для того, щоб <clears throat> що наявні в матеріалах кримінального провадження, яке в Борисполі, документи мають значення для встановлення обставин скоєння кримінального правопорушення. Ну, власне кажучи, тут треба правильно розуміти цю фразу, що таке встановлення обставин скоєння злочину. Якщо це встановлення обставин, які підлягають доказанню у кримінальному провадженні в розумінні статті 91 кодексу, то ці обставини вже встановлені, про що є свідчення обвинувального акту. Якщо це встановлення обставин скоєння, встановлення обставин,
Підслідності, да?
встановлення або перевірка обставин, які мають істотне значення для кримінального провадження в розумінні статті частини 4 і 3 статті 333, то там йдеться мова про іншу процедуру, про проведення слідчих там чи розшукових дій, а не ніяк про тимчасовий доступ. Тому в даному випадку, навіть застосовуючи таке формулювання, що тимчасовий доступ необхідний для встановлення обставин скоєння злочину у цьому кримінальному провадженні, вже суперечить самої суті тимчасового доступу. Що важливо, суть тимчасового доступу, ну, хоча це захід забезпечення кримінального провадження, але він полягає все ж таки в зборі до відомостей, які можуть бути використані як докази. В даному випадку, яку силу доказову мають ті матеріали до цього кримінального провадження, яке вже розглядається з обвинувальним актом. Власне кажучи, ну, самі ті матеріали ніякого. Чи має право ВАКС в даному випадку у цьому складі, при цьому розгляді давати оцінку тим доказам, які там були зібрані слідчим чи прокурором в межах реалізації своїх повноважень, якщо це не їх предметна інстанційна підсудність? На моє особисте переконання, цим доказам немає можливості в даному випадку надаватися будь-яка оцінка. Є нескасована постанова, вона стосується тих же самих обставин, тому саме цим фактом повинна надаватися оцінка. Отже, в самому тимчасовому доступі, як заході для витребування відомостей, які можуть бути використані як докази, в даному випадку немає потреби, оскільки складаючи обвинувальний акт, ага.
Зрозуміло, Максим Геннадійович, от ваша думка в цьому контексті зрозуміла, правда. Ви ну, з різних боків, але говорите про те саме.
Ну і коли прокурор зазначає, що там в кримінальному провадженні, яке розслідується в Борисполі, можливо, були інші обставини, то це спростовується знову ж таки тезою про те, що воно стосується одних і тих же фактів. І там же немає значення, які там слідчі дії проводилися. А головне, що то кримінальне провадження, воно стосується того самого факту, а саме факту укладання попереднього договору з ТОВ «Кофе Бар Плюс». Ну, я розумію, що у суду немає багато часу, і я не буду всі доводи наголошувати, вони всі є в запереченнях, я прошу їх врахувати, у тому числі і врахувати те, що саме клопотання не відповідає вимогам статті 160 кодексу, вони також у мене наведені.
Ну, ми зрозуміли ваш меседж, ваш зрозуміли.
Ну, прошу уважно поставитися до доводів заперечень і врахувати їх при прийнятті рішення.
Дякую. Колегія суддів зазначає, що до клопотання про тимчасовий доступ додатків не надано, тому колегія видаляється до нарадчої кімнати для вирішення заявленого клопотання.